Вау, ти щось таке класне робиш. А що це ти таке робиш? Ану розкажи. Всі думають, що тобі пощастило. Ти працюєш онлайн, ти заробляєш кучу грошей, вони тобі падуть з неба. Насправді ні, воно так не працює. В них нема такого бажання, як було в мене. Цей курс підійде тим, хто хоче. Треба йти, треба рвати і метати. Це класно, коли ти наважуєшся. Це респект. Навчання мені далось досить легко. Все було зрозуміло, все було досить класно. Навчити людей треба вміти. І в школи це дуже прекрасно вийшло. Ви змогли таке зробити, не просто працювати в цій сфері і заробляти дуже багато грошей, а навчити людей, дати змогу іншим людям опанувати цю професію і досягти якогось певного успіху. Для цього є міні-курс. Можна спробувати, подивитись. Якщо таке прям точно ні, ну то тоді нащо? Для тих людей, які люблять логічне мислення, для тих людей, які